Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою вийшли трошечки скупитися. Аліса в обновочках. Вициганила кіндера, іде задоволена. Нас сьогодні пригласили у гості, тож будемо збиратися. Поставила тісто, майже там підійшло вже в мене, буду готувати піцу. Женя вночі замаринував шашлик, і хлопці будуть смажити шашлик. В общем, кожен, <laughs> мабуть, зі своїм. Але не було приправи до шашлику, тож збігали, купили. І купила ще, не було в мене соусу для піци, для основи. Тепер все є, будемо кулінарити зараз. Аліса зарулила на майданчик. Ну, в принципі, поки сонечко світить, побігає трошки, щоб в мене там тісто не перебродило, а то буде мені піца смачна. Ходили ще на ринок, думала шампіньйонів взяти, а там всього лише два кіоска сьогодні працюють, бо неділя. І взагалі не видно. І черги такі величезні, щоб спитати. Я думаю, якщо на вітрині нема, то нема. А в супермаркеті дуже дорого, по 120 чимось, майже 130. Не хочу я за таку ціну купляти, коли можна в половину дешевше взяти. Будемо без грибочків сьогодні. Ми вже вдома. Зараз покажу, що я купила. Нічого такого. В чудомаркеті цукор взяла по 30 гривень, взяла два соки. Ми зазвичай інші беремо, але ці були по акції, по 9 чимось. Зараз багато цих чудо-чадо, майже все по акції стоїть. Оцей руна шашличний теж по акції був. Я не знаю, чек десь ось він є. Я взагалі або сацебелі беру, або, ну, він дуже такий гострий, або цей український теж руна. Він саме такий нейтральний. Де ж воно є? Ага. Господи Боже. Не бачу. Не бачу, не бачу. Ось соус. Він по 60 гривень і 14 гривень знижка була на нього. Ну, найдешевший майонез по акції. Кока-колу взяла, ну це щоб з собою взяти.
І взяла цибульки, бо Женя вчора на шашлик порізав, то нічого нема. Це з доціного кіндера. І взяла шматочок ковбаски в Салтівському для піци бабусина. Теж вона по акції була недорога, щось до 200 гривень. Зараз буду швиденько все робити, бо тісто бідне вже тут в мене випригує. Підійшло дуже гарно. Зараз буду займатися.
Тісто замішувала на 200 мл води і вийшло на 3 піци. Буду робити завжди з того, що є. Оливки, перчик і крабові палички були в мене заморожені дуже довго. Тісто цього разу робила з додаванням вершкового масла. Зазвичай роблю на рослинній олії, інколи дуже рідко робила на маргарині, дуже смачне виходило. Ну, я думаю, дуже смачно получиться, буде така святкова піца. Я взагалі дуже довго ламала голову, щоб його такого з собою взяти, бо ж компанія для мене взагалі незнайома. Будуть і дітки такого віку, плюс-мінус, як Аліса, трошки менше і трошки старше. Ось і дорослі будуть, і жінки, і чоловіки. І потім я думаю, ну, піцу люблять майже всі. Тож, я думаю, буде в самий раз, поки буде смажитися м'яско, діти будуть бігати, гратися, там будуть, ми будемо на дачі, там є батути, є горка велика, тож діти набігаються, не знаю. Аліса в нас піцу не їсть, хоча коли ми були ще вдома, вона ось мою піцу, вона їла трошечки. Ну, не дуже прям там, але якісь півшматочка могла з'їсти. Ну, скільки ми вже тут вже є духовка в нас, так, і жодного разу вона цікавість проявляє, може там понюхати, лискнути, але не їсть. Ну і то нічого страшного, аби іншу звичайну їжу їла, і то добре. Я буду готувати одну піцу з ковбаскою, а іншу буду з крабовими паличками. Третя буде така для нас, для дома і <laughs> з залишків. Зараз подивлюся, що Остається, пододаю в третю. Все одно буде в будь-якому випадку смачно. Піцу з крабовими паличками я роблю в перший раз у житті. Якщо чесно, не знаю, чи взагалі таке готують. Щось мені в голову стрельнуло, бо крабові палички десь вже місяць, може навіть більше, лежать у морозиловці. Я їх, в принципі, полюбляю дуже, але Женя якось купив велику пачку, по акції теж була. І трошечки я з'їла, ну як <laughs> трошечки, можливо, половину. А потім лежали-лежали, і я ото поклала в морозилку, думаю, коли зроблю крабовий салат, і щось все ніяк. А це мені щось, знаєте, у голову стрельнуло, думаю, роблять же піцу з морепродуктами, чому б не зробити з крабовими паличками? <laughs> Я думаю, вона така нейтральна, легенька буде. Додала туди до крабових паличок кукурузку, ще додам помідорчики, майонез, сир зверху. Потім вам обов'язково розкажу, поділюся, що з цього вийшло. До піци з ковбаскою додала оливки, перчик, також томати. Зверху зараз ще буде майонез та сир.
Вже перша готова, друга на випіканні, дуже все швиденько. Зелені в мене немає. Тут я згадала, що є в мене моя невеличка рукола, ми її потрошечку під'їдаємо, смачненька, але невеличка за розміром. Але для піци в самий раз. Одна вже й наша готова, я вже шматочок не витримала, спробувала, дуже-дуже смачна, соковита, тісто на вершковому маслі взагалі бомбезне. Ми вже виїхали, довелося забігти ще знов в магазин, взяти попити, бо Кока-Кола пішла під піцу, <laughs> як добрий день. Їдемо у приватний сектор, ми там ще ні разу не були. Нарешті в нас буде нормальний сімейний і не тільки відпочинок. Усі разом, з друзями, з новими знайомствами, з дітками. Я гадаю, що ми дуже класно відпочинемо, поспілкуємося і все буде добре. Трішечки вам Харкова, такого, не такого, як завжди я викладаю, показую, не центр, це так більш окраїна, ну, не особо окраїна, але з такими з дорогами. Нам розповідали, що цією вулицею їздили у 22-му році російські танки, так що, можливо, дорога була і в кращому стані, але після такого, знаєте, головне, що всі живі і будинки цілі. Це найголовніше.
Ми вже на місці, декілька разів Алісу заводили туди до діточок, але вона звідти тікає. Ну нічого, зараз розгуляється, розвеселиться та, може, проявить все ж таки цікавість та буде бавитися з усіма дітками. Аліса дуже задоволена, вона на такому величезному батуті ще ніколи не стрибала. Ну, не рахуючи ті, що в ігрових центрах, але там теж дуже багато дітей, дуже голосно музика грає, і їй там не особо комфортно. А тут прям <laughs> гуляє душа. <laughs> Клас. Крім Аліси, знімати нікого не буду, щоб зберігати приватність. Тим паче Женя не розповідав, що я викладаю відео в YouTube. Так що мало кому це сподобається. Тож буду намагатися показувати лише свою дитину, але потім обов'язково вам все розкажу.
На вулиці пустився дощ, і ми перемістилися у приміщення. Взагалі у нас кожного дня поливають дощі, вже хочеться, щоб налагодилася скоріше погода. То нам погано, що дуже спекотно, то погано, що дощі кожен день. Нам не догодиш, все ніяк. Ось. Аліса вже трішечки підрозгулялася. Тут дуже активна дівчинка, вона <laughs> її намагається тягати за собою. Так кумедно, її мама якось цей пригальмовує, щоб вона не дуже до Аліси лізла, але я кажу навпаки, нехай її тормошить, нехай привикає до спілкування, до уваги, бо на майданчиках вона не дуже то на діточок звертає увагу, хоча теж є деякі дівчата, які постійно до неї вітаються, намагаються гратися, але вона щось не дуже. Щось поки що ніяк.